Якщо у вас є молода трояндочка, яка росте в один стовбурець і більше в неї нічого нема, для того, щоб вона наростила міцний, гарний, широкий, об'ємний кущ, треба зробити таку невеличку річ. Для того, щоб створити кущ з багатьох гілок, а не з однієї, нам не треба знімати оцю відквітлу квітку. Нам треба її залишити і підживити її азотними добривами. Обов'язково азотними добривами, можна чистими азотними, а не комплексними, бо саме чисті азотні добрива стимулюють зростання куща від коріння, а не наростання отут на гільці зелені. Тому треба азотні добрива підсипати або підлити, замульчувати. І це можна робити тільки до середини липня. Ну, у всякому разі, у нас у Київській області. Для чого це можливо? Чому це можливо, точніше? Тому що до середини липня, якщо троянда десь вже у другій половині липня до кінця почне виганяти оці гілки, вони називаються базальні побіги, їм треба визріти до зими, для того, щоб вони здеревеніли, для того, щоб вони взимку не замерзли. І тим самим ми збільшимо кущ троянди в декілька разів. І тоді до кінця року ми будемо мати вже не одну гілку, а декілька гілок. Ну, мінімум 3-4, іноді 5, а на наступний рік у вас з'явиться вже кущик, а не одна квітуюча гілка.